У період серпня дві тисячі двадцять другого року фактичний керівник адвокатського об'єднання та двоє адвокатів отримали несанкціонований доступ до закритого реєстру судових рішень. Використовуючи спеціальний скрипт, вони здійснювали автоматизований збір інформації про судові рішення щодо клієнтів адвокатів та проводили ручний пошук у реєстрі у режимі повного доступу. Судові рішення, одержані за допомогою обох функцій, використовувалися адвокатами у своїй діяльності. Зокрема, підозрювані стежили за ухвалами суддів щодо надання дозволів на проведення обшуків та інших слідчих дій, щоб попереджати своїх клієнтів і забезпечити їм можливість уникнути кримінальної відповідальності. Отримані незаконним шляхом дані використовувалися для підготовки до слідчих дій, знищення речових доказів і документів, а також унеможливлення кримінальної відповідальності клієнтів адвокатів. Щодо роботи скрипту, авторизація та доступ до функціоналу. Спочатку здійснювалася авторизація через Telegram-бот та у Єдиному державному реєстрі судових рішень для надання повного доступу. Після авторизації відкривався функціонал бота, пошук за контекстом, що відповідає ключовим словам у тексті судових рішень, пошук за номером рішення, що відповідає реєстраційному номеру судового рішення, пошук за номером судової справи, що дозволяло знаходити всі рішення, пов'язані з конкретною справою, пошук за ПІП судді, що давав можливість знайти рішення за конкретними суддями. Крім того, бот мав функціонал моніторингу змін у реєстрі. Ручний і автоматизований пошук. Користувач, що використовував скрипт, міг у ручному режимі задавати пошукові параметри. Після цього на екрані з'являлася кількість знайдених рішень, і можна було завантажити всі рішення. Також з'являлася детальна інформація про знайдені судові рішення, включаючи реєстраційний номер, дату ухвалення, назву суду та ПІП судді. Це дозволяло отримати інформацію, яка при стандартному пошуку судових рішень в загальному доступі була б недоступною. У подальшому кожне рішення можливо було завантажити окремо. Режим моніторингу. У режимі моніторингу автоматично визначалася кількість записів на сторінці, після чого дані сортувалися за датою ухвалення рішення. Вибирався критерій для пошуку судових рішень, наприклад, назва підприємства, ПІП, код ЄДРПО тощо. Якщо у ЄДРСР з'являлися нові рішення, що відповідали заданим параметрам, то це автоматично повідомлялося в Telegram-бот. Одночасно ці рішення відправлялися в базу даних, і користувач міг завантажити їх на свій мобільний пристрій, такий як телефон чи планшет. Унаслідок цієї злочинної схеми було здійснено тридцять дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять пошукових запитів та переглянуто сім тисяч п'ятсот сімдесят два судових рішень. Фактичний керівник адвокатського об'єднання, організатор схеми, дає вказівку адвокатам щодо пошуку судових рішень у ЄДРСР. Один з адвокатів консультується щодо механізму отримання інформації.
Смотри, что есть, там, где какие ухвалы, где какие уголовные дела, и делать табличку, ну, какие уголовные дела, в отношении чего, ну, короче, то, что мы делали. Я теперь с ужасом жду, когда мне будет звонить, спрашивать, где табличка.
Хотя бы один номер дела дал бы, я бы уже дальше там смотрел. Искал другие номера дел там, ну, по этим же. Ну, там. Причем я ж сказал волшебную фразу, которую я обожаю, что это задача для друзья, срочно. Что в новой группе список Шиндлер. Номера КП, которыми ты занимался, он начнет вытягивать, что есть в реестре по каждому файлу с новыми номерами. Ну хорошо, ну. Далее кидаю первая и последняя страница. Ой, ну хорошо. Видишь, это он, он дальше поставил. Да, да, да.
Адвокат один, діючи за вказівкою організатора схеми, отримує інструкцію від адвоката два щодо функціоналу програми та особливостей пошуку в реєстрі.
Братанчик, а э, в твоем доступе к реєстру э, он может искать не по номеру КП, а...
Шафа нормально куди поставити, Перше такі якісь шафи.
Ага. То что везде особо один, особо два, а тут поставил задачу, что надо искать по сторонам провадження.
Під, під цей, під документ. Так слухай, можемо коридор поставити, там люди заходять, не мають куди ставити. Там є шафа, але ну, в коридорі це
Ну, по, по конторам, по адресам, оно ж сможет.
По контексту шукаєш.
шафи ставили скажуть, ні?
А?
Там можна ходити.
От я з Горенко йду. Так а там де резерв.
Якщо ЄДРПО є, я думаю, що він є тиску, просто по ЄДРПО вбивати.
Право ні.
Тут коли прийде, що вам здорово. Вот сюди, я думаю, що от тобі треба що дивись, це номер рішення, тут в суді справа номер, пішов за контекстом, всім шукає, що є в текст.
Ну,
Бо я де шукаю за контекстом, за якого я пробив.
ну вот это да.
Ти ж помниш, да, він тобі дасть, блядь, що, типа, виб'є спочатку першу смс, що найдено стільки-то рішень, і почне по кожному отак, типу, хуярити.
Да, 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 да.
Якщо тобі треба вибрати, що дожди, ну так все захує, і вибереш, що завантажиш, мені треба всі, то нажимаєш зупинити видачу, щоб цю хуйню представити, і просто завантажити всі рішення, і почне грузити всі туди.
Все, я понял.
Виявлено, що на пристрої адвоката два відшукано понад шістсот судових рішень, завантажених із повного доступу до ЄДРСР. Адвокат один повідомляє організатора схеми про знайдення сімдесят шість судових рішень щодо суб'єкта господарювання. Організатор уточнює, що необхідно відшукати рішення, ухвалені ВАКСом.
Смотрите, по вот этой истории, что список Шиндлера, вы создали сегодня группу, класс, я, я сейчас все там выбираю, а кого конкретно, ну кто у нас лицо интереса, там несколько товок, я просто по всем все ищу.
Первое, мне нужно, чтобы ты все номера УП, которые я сказал. И вообще, что в этом деле вообще взято, что он Это первое.
Mm-hmm.
И второе, ну, как бы, у нас уже все понятно, в принципе, по этому, по этому делу.
Я просто по всем компаниям все вытягиваю.
Да, давай вначале будем наш, на сегодня.
Все, Я сейчас сначала в реестре, у меня же ты говоришь, я дал реестр. Я сейчас... Я, я просто там другие уголовные дела, я по Харькову уже шестьдесят шесть дел нашел.
Не надо, не надо. Только ваксовская.
А, да, ну все. Я...
Потому что сейчас ждем, они сейчас закончатся.
Не, я понял. Узнать, какие есть уголовные дела, что я с ними можно сделать, пока я делал справку, ну я ж не, не по ВАКСу, по конкретному делу. Там, просто. Так, вопрос в том, что я сделал словник поиска. Ну, то есть, по каким людям я буду искать. Я, короче, ну, сделал словник пошуку, сейчас я тебе покажу. Скинул в группу и написал, что я вот, типа, составил словник поиска и буду сейчас по этому словнику, типа, в реестре смотреть все, что есть.
Адвокат один повідомляє, що, виконуючи вказівку організатора, здійснив пошук судових рішень у кримінальному провадженні.
И, кстати, их нет ни одного этого решения в реестре, там, полный доступ. Они, походу, специально не закидывали.
Там сколько едную справу. Так я же, я же недавно сделал.
Не, я понимаю, я просто говорю, что они, значит, они специально не закидывали в реестр. Да, надо на это просил поставить на мониторинг.
Как проект называется?
Я назвал э, эту группу э, список Шиндлера. Ну, давайте дальше. пятьсот двадцать, двадцать три, девять, три, сто шестьдесят пять. Добре.
Адвокат один повідомляє, що сформував довідку по всім судовим рішенням, однак організатор вказав, що необхідна інформація по судовим рішенням, що розглядає ВАКС.
Набушной нет ни одной. Я, я все, что по этой компании есть, видно. Давай я сказал, что мне не нужны. Все, что есть, интересует только по этому делу. Ну, он когда уже зашел. До этого.
Адвокат один уточнює у іншого учасника схеми, в якій формі судочинства потрібно здійснювати пошук судових рішень.
Алло, э, друже, смотри, я ж только криминальные провадження выбираю. Э, хозяйка ж не надо, да? Все, хорошо, сейчас. Сейчас, за... Зараз скину. Да, смотри, пока есть только одно производство, что я не понимаю, впровадження оно или нет. Оно існувало на початок, но... Все, я понял, я понял. Ну, смотри, шесть уже есть, сейчас я дальше еще обработаю.
Адвокат один повідомляє іншому учаснику схеми про кількість кримінальних проваджень, що є на момент розмови, та про несанкціоноване втручання в Є Д Р С Р щодо конкретного суб'єкта господарювання.
Получилось восемь проваджень.
Восемь проваджень. Есть еще, э, кроме двух.
А ваші всі там є, ну ті, що ви у першій справці.
Кроме двух.
Ну, першу справку зробили.
Да, но кроме двух, я говорю, потому что э, в сотом производстве э, и в двадцать втором я не уверен, что есть, что был вообще этот, э, то есть они, ну, они там поражались, в остальных там, где была, я все добавил, как восемь в общем получилось.
Адвокат один повідомляє, що сформує інформацію щодо судових рішень з Є Д Р С Р і надішле її в С М С іншому учаснику схеми. Також інформує про виявлення справи, яка є підслідною Національному бюро.
Я просто уже... Ну, что я сейчас в СМС все это тебе кину, вообще, какой момент. Тут вылезло одно дело, которого я не видел.
Опа.
четыреста пятьдесят пятое, еще семнадцатого года, номер дела набушный, но сейчас в этом году в нем зверталось ГУНП в місті Києві.
Організатор схеми вказує, що необхідно здійснювати пошук судових рішень, які стосуються обшуку.
Привет. Давай. Ну, вот то, то, про что я тебе сказал. Понял? Ну вот смотри, ты скидываешь, я не реагирую, не обращаю внимания СМИ на зарубежного, я обращаю внимание аресты, я обращаю внимание обыски.
Угу.
Может, даже вот давай так и пиши.
Ну, то, что я кидаю, не обязательно может быть.
Пиши просто, ну, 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 ну ты же чувствуешь дела какие-то уже тоже.
Угу.
Ну просто пиши, можливо обшук. От можливо, можливо обшук.
Одна з осіб, що отримала вказівку від організатора, повідомляє про постійний моніторинг судових справ, пов'язаних з обшуками.
В тебе якісь є люди, які о, є клієнтами НАБУ?
Клієнтами? Не понял, яких НАБУ їба.
Або є.
Я тобі не скажу, так я не скажу. Я не беру.
М?
Я не беру.
Ні, не спорю, що, такі, що ти не берешся. Просто якщо цікаво, то я ж просто за ними моніторю постійно кожен день.
Угу.
І, ну, зокрема, можу зацепляти, там, якщо є якийсь типу можливий обшук або ще щось. То якщо цікаво, то можеш мене запитати.
першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ та САП за сприяння Департаменту кіберполіції повідомили двом адвокатам та фактичному керівнику адвокатського об'єднання про підозру у несанкціонованому доступі до закритої частини Єдиного державного реєстру судових рішень. Слідство триває.